Всіх вітаю у третій серії другого сезону проходження Project Zomboid. І перш ніж ми почнемо, я б хотів тебе попросити тицнути вподобайку, щось написати, наляпати в коментарі та підписатися на канал. Що ж, будемо починати. Так, за кадром я трохи побігав, мені треба було знайти журнал по управлінню генераторами. І я його знайшов. Я прошарив всі другі, тут є типу книжні магазини і так далі. Медичні, парикмахерська, там все таке. І на другому поверсі там жилі ці квартирні квартири. <laughs> Я прошарив це все. І тут не знайшов журнальчика по генераторам. Зайшов ось сюди, ось тут, от в останній квартирі, якраз лежав журнал по управлінню генераторами. І зараз ми за ним підемо. Так, ще одна приємна новина. Коли я шарився, секунду, коли я шарився отут, я на парковці знайшов ще одну фулову хорошу машину, і навіть з бензином. І навіть, щоб ви розуміли, я знайшов поруч ключі, які валялись на землі. Я до цього, звісно, їх не помітив, розбив у ній вікно, треба буде його замінити. Але зараз ми поїдемо, заберемо журнальчик, поміняємо свою машину, якою ми тут користуємося, а далі будемо бачити, що ми будемо робити. Так, ось оця автівочка, ця ластівка. Так, ось, бачите, Мажорський район. Диви, ще якась машина більш-менш ціла з вигляду. Коротше, тут такі здоровенні паркани, здоровенні будинки, куча зомбі там, ну туди я поки що не лізу. Постріл. Клас. Сподіваюсь, не загрились ці зомбі? Ні, вони стоять. Так, ось ця ластівка, бачите, розбив вікно тут, а ключі валялися тут поруч з нею. А, дивися, і заагрив постріл, і зомбі кудись ідуть в цю сторону, йо-майо. Та давай. Диви. Їх треба вальнуть. Ей, о-о-о! Я тут.
Ні, ну списи імба, нічого не знаю. Так, зліва ще один. Ага, все, спис зламався. Далі інше. Блін, а де їх там багато чи що? Приїхав за журнальчиком. Щоб ви розуміли, я цю зону всю зачистив до цього. Так. Опа, а що це таке? А це імба. Оба. І ми тепер модні. Тепер ми можемо під'єднувати генератор до мережі і користуватися цим благом. Тільки тепер наша проблема — це бензин. Бачите, яка вона? В ідеальному стані просто. Якось мені в цьому виживанні щастить на автівки. У мене вже дві автівки в гаражі, одну ми вже <laughs> убили, знайшли третю, четверту знайшли. Все, ластівка, ти мені добре служила. Тепер в нас нова. Так. Нам треба закинути в багажник каністри по-любому. І всі їх на заправці наповнити. Оце будівлю я ще не перевірив, що це воно таке. Так, ми можемо поїхати за генератором для заправки. Забрати його я якраз повідмічав на карті, я тут трошки шарився. І тут, от, і тут генератори, два штуки ще. Треба їх забрати. О, бачите, тепер ми можемо під'єднати його до мережі. Це ідеально. Прикол, знаєте в чому? Що в багажник я його закинути не можу, а на якесь сидіння можу. Дивіться. Як це працює, я не знаю. Тупо на сидіння. Блін, мені пощастить, якщо я знайду якийсь крутий рюкзак. Бо цей рюкзак, оця сумка на 18 кг, це ж, ну, смішно. Мені це так не подобається. Треба рюкзак якийсь, ну, серйозний більш. Менш. А мені вони не трапляються. Ото один раз мені пощастило взагалі знайти такий здоровий. Навіть не похідної сумки, нічого не можу знайти. Ще є що лутати в цьому місці. Ще є. Нам ще потрібно буде поїхати обов'язково в цю зелену будівлю, що це воно таке, дізнатись. Можна, я думаю, лягати спати і рухатись до автозаправочної станції. О, а це те, що нам треба. Це бензоколонка. Боже, яка там банда, йо-майо. Ні, ну це треба зачистити зараз. Давай цапни мене за ногу ще.
О, велика банда загрилась, йо-майо. Ладно, під таку банду треба і водички попити. Та давай. Опля. А, це дивиться, щось схоже на автомайстерню. О, ти звідки взявся? От пацюк. Прямо в спину зайшов. Начебто зачистили. Да, це автомайстерня, я так зрозумів. Ну таке, куча було зомбі тут, але тут по факту, ну, нічого цінного. Так, окей, ми зараз підгонимо машину. Ми зараз зальємо купу бензину всюди. Цікаво, а в зомбі продовжує рости борода? Взяти генератор. О, ідеально. Так, тепер треба залити пальне в генератор. Заливаємо пальне, залили. 60%. Під'єднати до мережі. Під'єднали. Увімкнути. І тепер наша заправка працює. Тепер треба нам набрати бензин у всі каністри. О, тепер точно вийде. Так, все, бензик ми набрали всюди. Можна вимикати генератор. По суті, нам зараз не треба вже, щоб він працював. Ліжечко, тут ми і заночуємо. Тут все ми перенесемо. Якась гвинтівка, монтування. Так, ну а це все я за кадром перенесу і потім з вами зустрінемось. Я дуже сподіваюся, що я зараз не відкисну. Мене підловив вертоліт, і він кружив тут дуже довго. Я не знаю, він кружив, напевно, півдня. Я навіть, щоб ви розуміли, забарикадував двері зсередини, тому що там на дворі була купа зомбі. Я вже частину з них перебив, і зараз ми будемо займатися тим, що ми будемо перебивати тих зомбі, що лишилися. І їх там доволі багато. Я сподіваюся, що зараз ми не відкиснемо. Отут була, щоб ви розуміли, жорстка товпа. Отут от.
Конечно, конечно, конечно.
Тут була просто тьма зомбі. Ось бачите, частина валяється тут, це все треба буде позакопувати в могили. Частину ось тут я вбив, частина ось тут валяється.
Це все буде треба позаривати. Ось частина ламали мені барикади, до речі. Отут було реально куча зомбі. Я не знаю, де вони поділися, куди вони пішли. Взагалі, моєю ціллю зараз було це зачищати оцих всіх зомбі, які десь тут були.
Конечно. Конечно. Конечно.
А що ми зараз будемо робити? Нам потрібно зараз поїхати на заправку, заправити каністри з бензином, які там ще лишилися. І на заправці я хочу забрати морозильну камеру для овочів, які виростуть, які ми будемо зберігати. Так, я трошки розчистив отут оцих зомбі. Я закопаю зараз в ці дві могилки. Трошки вже стало красивіше. Треба закопувати, треба, щоб моралька була на рівні в персонажа. Так, мій персонаж дуже заморив. Я вам кажу, тут минулого разу було просто, ну, купа зомбі.
Конечно. Конечно. Конечно.
Так, дивіться, я побудував собі ще два ящика. Переніс сюди купу бензину, переніс сюди ще два генератора. Хай будуть. Лишніми не будуть. Я собі зробив два ящика. Один ящик я зробив, я з заправки перевіз собі кучу кексів, всяку мінералку, всяку цю штуку, всякі солодощі я скидаю в оцей ящик. Я зробив собі ящик для медикаментів. Я зарив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, це 60, плюс ще 4. 64 зомбі я вбив біля своєї бази тут. Ні, підожди, які 64? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 30, 34. Математика. 34 зомбі ми закопали. Я під'єднав генератор до мережі, заправив його паливом, його треба тепер тільки ввімкнути, і мій будинок буде зі світлом. Ага, ось де всі зомбі. Дивіться, їх банда тут нормальна така. А треба буде їх перебити всіх. Дивіться, скільки їх тут. Звідки вони взялись? Якийсь блокпост маленький. Ще якісь зомбі, але вони мені не цікаві. Так, нам треба зараз холодос в машину загнати. <clears throat> Треба каністри заправити бензином. Зараз ми це все будемо робити. Так, ми наповнили каністри бензином. Шанс на поломку навіть є. Йомо, яке воно важке. Йомо, яке воно важке. 15 кг важить. Так, а тут ще один був. Блін, я б тих зомбі, які є в місті, я б їх трохи зачистив. Так, будемо потрошки зачищати.
О, у мене вже сонливість. Удари слабшають.
Удари слабшають.
Ну це битки, їй вже кінець. Це їй вже не полагодити. Я вже вижав з неї максимум просто з цієї бити. Блін, удари стали слабшими. Це факт.
Це факт.
Да. Ой, не тих зомбі я вбивав, скоріш за все. Треба було бити цих. Вони за мною йдуть якраз, чудово. О, це погано. Доведеться зараз використовувати секретний прийом, який я не хочу використовувати. Але іншого виходу нема. Так, все, треба повертатись на базу. Так, ось таким ось чином у нас буде холодильник стояти поки що. Окей, це чудово. Наступний наш крок це вилазка в супермаркет. Я собі там його примітив. Я думаю, що ми зафармимо всю їжу, яка там є, собі на базу. Так, що по моїм грядкам? О, можна збирати врожай. От ми зараз зберемо врожай. Ага, виросла тільки редиска. Ну, ми її зберемо. Сподіваюсь, насіння теж буде падати. А ну-ка, зібрати врожай. А, тільки редис. Ні, мене це не влаштовує. Треба чекати, поки виросте насіння, щоб був врожай і насіння. Не, но, мене це не влаштовує. Треба дочекатися фази росту, щоб було з насінням, коротше, це... Блін, холодно довго заводиться. Так, мене цікавить оце ось. Оця будівля. Ну, все по плану, агримо потрошки. Останній спис лишився. Ох, боже, скільки вас там.
Давайте цих зомбі зараз ми з ними розберемося і будемо лутати. Диви, яке маскування прокачане в нього. Я його навіть не бачу майже. Тут багато зомбі, йо-майо. Не будемо їх чіпати, окей, оцих ось зафармим. Тихо! Фух, ти падло, чуть не вкусило. Куди ти зуби свої тянеш? На шум машини все-таки вони вилізли. Окей, давайте з вами пораємося. Оце все зіпсоване, оці всі овочі, оце все ми закинемо в компост. Так, ну я зараз буду лутати цей магаз, я буду це робити за кадром, я повернусь вже після того, як я його залутаю. І ось я повернувся, я повністю переніс собі весь оцей ось магазин в свій будинок. Повністю всі припаси, повністю все. Так, я зробив новий ящик додатковий ще. Тут повно хавки. Я переніс повністю, забив оце все хавкою. Зробив собі ще компостні оці штуки. Тому що повно, оце, отут 50 кг компосту гнилими цими всіми овочами, фруктами я забив. Сюди теж залізло вже ще трошки гнилого. Нашов ще сміттєвих пакетів, пробудував ще дві бочки. Трошки розкажу вам зараз по навичкам. Я прокачав шиття. Як я його качав? Я знаходив зомбі, вбивав їх, рвав їх одяг повністю, і з цього я отримував нитки і ганчірки. Потім я просто брав сорочку, у мене там є сорочка лісоруба. Я цю сорочку лісоруба просто брав і я просто латав латками повністю. Латав латками, знімав латки, латав латками, знімав латки. І я прокачав шиття до третього рівня. Що це означає? Я наробив собі шкіряних латок, і плюс до цього всього тепер мої шкіряні латки дають мені відсоток захисту від укусу. Тобто тепер, от у мене зараз на 3 прокачано шиття, значить 3% латка дає захисту від укуса. І начебто 7% чи що, чи 6% від подряпин. Якось так, це дуже чудово. Я зашив собі повністю всю куртку латками шкіряними. Я знайшов джинсову сорочку, я зашив її повністю шкіряними латками. І свою футболку пожежника я теж повністю зашив шкіряними латками. Тобто шанс прокусити мене зменшився у зомбі. Я сподіваюся, що так воно і буде. Що якщо мене вкусять, то вкусять і не прокусять. Я раніше не знав, що для того, щоб рвати джинси, треба ножиці. Я цього не знав. І щоб рвати шкіряні куртки, треба теж ножиці. Я цього не знав, і я думаю, блін, а як же мені рвати шкіряні куртки і джинси?
Все просто. Треба було просто знайти ножиці. Ну, поїхали до школи. З самого рання. Нам потрібна ця морозилка. Офігеть, а чого їх так багато тут? Блін, небезпечна вилазка. А списів у мене то залишилось всього два. Всього два. Ну, монтування вперед. А звідки їх тут стільки? О, міцність прокачалась чудово. Оці повзуни дуже небезпечні. Так, я порвав одяг на всіх зомбі. Я отримав 74 нитки, але тут, якщо розібратись по стакам, то тут далеко не 74 нитки. Нам цього вистачить, щоб прокачати ще трохи шиття. Ось вони, ці рефрижератори, що мені треба. Це прям холодильник. А, підожди. Ні, ну ці холодильники такі собі. Вони не варті уваги. А, зомбі поламали двері. Наснаги вам. Взагалі не варті уваги. Треба лутати оті морозилки з магазину. От вони варті уваги. Там 60 кг. І то морозилка повністю. Доволі велика кількість їх тут. Ходімте доб'ємо і тих, що там лишились теж. Давай, пацюк. Давайте ще цю банду переб'ємо. Ринок. І зараз я прочекав. Зараз, секунду, інформація. І вже пише сім'яник ілі сім'яник картопля. Тобто я так розумію, що я можу вже це збирати повністю. І в мене буде і насіння, і усе даватись, і врожай. Тому зараз ми приступимо до того, що ми будемо збирати наш врожай. І вже доведеться запускати генератор. Да, дається насіння. Чудово! Щоб ми бачили, як швидко качається наше фермерство. На картоплі ми зараз теж перевіримо, чи дається нам насіння. Так, насіння картоплі нам дається. Плюс один фермерство. Коли збираєш врожай, дуже швидко качається це фермерство. Хоп, плюс один фермерство. Як вчасно прилетів вертоліт! І я вдома! Боже, як це чудово! Які ідеальні таймінги.
Вже п'ятий рівень фермерства. Всі ми дуже довго чекали цього моменту запуску генератора. Та ти що? Так, і нам треба буде зараз висадити картоплю по-любому. Дуже багато насіння картоплі в нас. Так, я зараз за кадром займуся висівом нового врожаю, оцими ось зомбі, які тут залишилися, і повернуся до вас. За кадром я вже посадив всю картоплю. Всю картоплю на грядки, які в мене були грядки. У мене ще залишилась половина насіння картоплі. Я посадив тупо все, всі грядки засіяв і все полив. Зараз я зачищу від зомбі оцю місцевість, і в мене є деякий план зараз, що я буду робити далі. Зараз все вам розкажу.
A few moments later.
Що я зараз планую зробити? Я планую вирубати оці всі дерева. І я хочу побудувати забор. Я хочу побудувати забор, або дерев'яну стіну, або оцей забор. Я не знаю, що міцніше поки що, але ми це вирішимо потім. Я хочу побудувати його отак от. Навіть може ось так ось. Ось так ось. Завернути. Я думаю, що... Ну, доведеться, напевно, завертати ось так ось. І добудувати забор аж до сюди. І на це піде, я думаю, багато часу і багато дошок, як мінімум. На забор я зроблю, побудую драбину, спущу, ого, диви зомбі, спущу ці мотузки, але я хочу це зробити. У нас працює генератор. Я не хочу, щоб зомбі добирали. Я хочу, щоб зомбі спочатку ламали мені забор, а не будинок. А на цьому третя серія добігає кінця. Всім щиро дякую за перегляд. Буду радий, якщо ви підтримаєте відео лайком та коментарем. І, звісно ж, підпискою на канал. Якщо ви ще не бачили першу та другу серію, рекомендую вам їх подивитись. Вони будуть перед вами зараз на екрані. Всім до зустрічі в новому відео.